Так, це вона тягнеться аж аж сюди. Цього забора. Тут ми вже встигли трохи похазяйничати. Квіточки. Тут теж вчора покопали трохи. Тут як зарослі. Маліни куча. Яблука. Ще яблука. Ще яблука. <clears throat> Огромна гігантська груша. Суха вся. Господи. Це все ділянка.
Тут мишень зарослі. Кропиви ціла купа. І вид. Поле, починається ліс, йде туди. Глибоко, глибоко. Тут трохи вже нарізав. Все це викидувати треба. Палить. Такі нюанси є. Щось питали, штукатурили. Толку мало. Сарайчики. Сміття. Нічого згорить. Оп. Тюк соломи. Це все чудо розбирати треба буде. Так. Тут що у нас? Дрова. Таке згодиться. Лампочки старі. Опа, тут саме цікаве. Лампа. Холодильники. Старе все. І це що у нас тут? Тумбу. Що тут у нас? Передасть якийсь. Так, продовжуємо.
Ванна, столик, ліжко старе, ще один холодильник, телевізори, мабуть, пральна машинка, пічка якась старюща. Там коса є. Вчора вже косили, пробували. Терка, шипок, вила, каструлі, граблі. Так, там ще у нас залишився погріб, сарайчик і будинок. Виноград старющий, гігантський. Так, опа. Прям дуже. А там, а там ще більший. Так, тут вже трішки навіс, стільці для лопат, трішки інструменту на перший час робить. Опа. <laughs> Так, тут на горище. Зліва кухня. Холодильник навіть є. Плита, котел газовий, піч. О, а пахне як. Цікаво, працює він чи не працює.
Так, ще одна кімната. Дзеркало, картини. І тут у нас такий сюрприз. Пам. Дах тік. Вони років чотири чи п'ять назад перекрили по новою. Новий ліс, шифер новий. Який у нас тут рік? Тринадцятий. Сервізи. Свічки якісь. Навіть награти. Ще картини. Цікаві. Вітаю. Так. Бебек. Йдемо далі. Що тут ще картини? Тут що у нас? Шкаф. Так. Там ще якісь кар... фотографії. Все висить. Домовились, що попередні власники приїдуть. Через тиждень заберуть ці всі речі. Класика радянська. Так. Також грати. Там зарослі малини. Там то сарайчик. Баняки якісь, вино стоїть ще. Навіть не знаю, скільки йому років. Палички з книгами, речі, фотографії. Так. Так. Картини. Отоплення є. Сказали, працює. Цікаво так. До пічки підключено. Буде розібратися, як це все працює. Тут також речі. Все так і залишилось, так і висить. Ага. Все зрозуміло. Що це стукає?
Так. Що у нас ще цікаво тут є? А цікаво, в принципі, тут такого лічильник тут на веранді. Вода тут в дворі. Також дров ціла купа. Тут погріб. Сарайчик. В принципі, згодиться, щоб дрова скласти. Тут я вчора хотів вирізати, а він врісся. Прям добряче. Може, як підсохне, чи випилю якось отсюди. Ну, щоб розуміли. Зріз який. Товсте, старе, сухе, як дерево. Якому років з десять товщиною. Тут знову малина, все поросло. Треба це все розбирати. Все. Горіхи молоденькі. Пару тижнів назад був мороз, побив. Сухе все. Горіхів, мабуть, не буде. Тут ось на цьому трошки є. Трошки висить. Так. Господи, як це відкривається. Так. <laughs> Відкрив це чудо. Все попадало. Роботи дуже багато. Сміття ціла купа. Тут у нас кущі. Вишняка дуже багато. Сьогодні замовив тример акумуляторний. І через дня два-три прийде. То буде чим зайнятися. Треба буде шукати людей, щоб це чудо спиляли. Не знаю висоти, метрів з десять, а то і більше. Дуже високе. Це також город колись був, ну, не оброблявся вже більше десяти років. І, мабуть, і не буде.
Далі сюди загнати трактора, щоб це все переорав і зробити садочок. Який ще не вирішив. Ну, скоріш за все, горіхи якісь будуть. Там ліс. Ну, камера все, звісно, не передасть. Дуже гарно. Тут ще в селі поряд річка. Південний Буг протікає. Біля річки теж дуже гарно. Ну, шукали біля річки ділянку. Ну, знайшли одну. На ціну вони так не придумали, щось дуже багато хотіли. Щось там тисяч десять вроді. Документів ніяких немає, то продаю, то не продаю. Самі не знаю, що хочуть. А тут з цією, в принципі, своїх нюансів також багато було. Чекали. П'ять місяців чекали. На початку сказали, що документи всі є, все класно, давайте гроші, купляйте, нате документи, все буде класно. <laughs> А потім, як вони вже зрозуміли, що тут я подивився, сказав, що тут, в принципі, все старе, треба все перероблювати. Треба і часу багато, і грошей багато. Всього. То продавець дуже сильно здивувався. Мабуть, перший раз мав справи з таким. Ну нічого, зробили. І позавчора вже все. Ми стали власниками. Піонове дерево. Суниць ціла куча. Там в садку також малини. Суничок ціла купа. Там десь такий крутий горбок, і знизу маленька річка тече, яка впадає в Буг. Також дуже гарно. Вулиця. Ну, щебінь. І воно дощами вимивало. Ями сильні. Проїхати можна. Ну, місцями складновато, щоб нічого не зацепити.
Ну, а з приводу ціни. Вони відразу хотіли за неї чи сім п'ятсот, чи вісім тисяч. Це, бачите, новеньке все. Відливи стоять. Ну, подивились, поговорили, поторгувались. То домовились за шість тисяч. В принципі, ну, як для цього села, то в принципі це от, звичайна ціна, плюс-мінус. То воно і продається від п'яти до восьми. Ну, знову ж, знайти щось більш-менш цікавому місці з нормальними більш-менш умовами доволі складно. Я думав, буде легше, но нічого, в принципі, ходить по людям, питати. Ми спочатку дивилися на початку обяви. На об'явах нічого не було цікаво. Там щось три обяви було зовсім чи дві. А потім пішли по сусідам, по людям, питали. Вони розповіли, розповіли, що там, там, там. Пішли одну подивились, другу, третю. То було основних два варіанти. Або оце, або там одна біля річки. Ну там <clears throat> дуже дорого. Це по-перше. А по-друге, там нема нічого. Стоїть будинок, який вже, так сказати, на ладан дихає. Не заборів, не огорожі, не якийсь споруд біля будинку, нічого нема. Ну, світло, газ, світ, світло, газ, вода є. Ну, все одно дуже багато треба грошей туди. Це вчора трошки покосили тут. Кульбабки дуже багато. Сухого різати також тут багато. Ну, не знаю. Подивимося, що з цього всього вийде. Подобається тут. Тихо. Повітря дуже класне. О, гілка на сусідських сарайчиках лежать. Шифер здуло. Ну, дирка немає. А, і зараз ще також цікаве покажу. Зараз ще цікаве. Забор. Огорожа. Якщо це можна назвати огорожею. Таке щось. Теж треба цим зайнятися буде. Тут зовсім дирка. Тут вже Де воно? А, вже є люди, тварини бігають сюдою. Гілками перед цим щось закидали, нарізали. Треба цим всім зайнятися. Сливок ціла купа. Тоже не знаю, чи різать, не різать. Вже не знаю. Подивимось. А то огорожу робити треба. Щоб менше людей ходило. Сусіди доволі приємні люди. Що зліва, що справа від будинку. Дуже приємні. Вчора ввечері перше деревце посадили. Треба полити тільки горішок. Не знаю, чи живе, бо він з нами їхав з Миколаївської області і ще чекав майже тиждень, поки ці всі процедури з документами закінчаться, щоб посадити. Люди на городі пораються. Ну, класно тут. Дуже-дуже тихо. І ввечері, вже як сонце сідать починає потихеньку, пташок дуже багато. Співають всі. Нам буде ще сходити в ліс. Знімлю відео, покажу, як воно там. Дуже гарно. Там ще початок іде сосни, ялини, а далі вже листовий йде. Дуби, граби, клени, ясени. Таке всяке. Грибів дуже багато. Осени сезон маслюків починається. Вже трішки навчився, вже трішки знаю. А потім сезон опеньок. Також. Ну, мороки з ними багато. Мий, чисти, вари, щоб нормально все було.
Ну, таке. Дивіться. Цікаво, що скажете з цього всього приводу. Напишете, поділитесь своїм досвідом. Дорого, недорого. Коштує воно того чи ні. Що у нас тут? Оп. Горище. Там також не був ще. Ну, щось цікаве є. Погребі вчора були. Гігантський. Дуже-дуже великий. Глибокий. Старі закрутки. Треба теж все дістати. Там як власники попередні приїдуть, щоб повіддавати, хай заберуть все. Ну, пишіть, що ви з цього приводу думаєте, як вам це все подобається, не подобається. Ну, якщо сподобається, то може що ще знімлю. Працюємо тут, як воду в хату будемо проводити, треба. Цей сарайчик розбирати будемо, всі огорожі. Таке можу поділитися цим всім. Добре. Все. Всім щасливо.